Ой, вчора з вечора, ой, вчора з вечора, з небесного двора, з небесного двора прийшла нам новина, прийшла нам новина, родить діва сина, родить діва сина, родився, придався, родився, придався, на Бога він здався, на Бога він здався, на Божі руки, на Божі руки, на жидівські муки, на жидівські муки. Жиди го мучили, жиди го мучили, на хрест розіпніли, на хрест розіпніли, а з хреста здоймили, а з хреста здоймили, та й в гріб положили, та й в гріб положили. На третій день воскрес, на третій день воскрес, на небося возніс, на небося возніс, там будуть судити, там будуть судити праведних і грішних, праведних і грішних, праведних направо, праведних направо, за хрестове слово, за хрестове слово, а грішних наліво, а грішних наліво, за хрестове тіло, за хрестове тіло, де капнула кровця, де капнула кровця, там стала церковця, там стала церковця. Люди ся сходили, люди ся сходили, Богу ся молили, Богу ся молили. Де впала сльозиця, де впала сльозиця, там стала криниця, там стала криниця. Люди воду брали, люди воду брали, Христа прославляли, Христа прославляли. І ми вас віншуєм, і ми вас віншуєм сею колядою, сею колядою, сею колядою, сею колядою, з небес, но звіздою, з небес, но звіздою.
А за цим словом святкуйте з Богом!
Віншую вас в коляді, проживайте в гаразді, без клопотів, без біди, до другої коляди. Христос ся рождає! Славімо Його!